Вітаю! Ви дивитесь новини середи двадцятого серпня на телеканалі Лан. У неділю двадцять четвертого серпня ми з вами відзначатимемо найбільше свято нашої держави – День Незалежності України. Йому, як відомо, передує ще одне – День Державного прапора. двадцять третього серпня на Майдані Незалежності в Києві вперше відбудеться урочиста церемонія підняття Державного прапора України за участю Віктора Ющенка. Одночасно державні прапори будуть підняті в усіх регіонах. Як відомо, цього року реалізується третій етап загальнонаціональної програми «Український прапор в кожну сім'ю», забезпечення прапорами державних установ, освітніх закладів та міст. На думку президента, виховання в суспільстві глибокої поваги до цієї державної святині є надзвичайно важливим. Що думають із цього приводу стрияни і як ставляться до цих свят та якими їх бачать, дізнавалися наші кореспонденти.
Акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став днем народження нової молодої країни. Україна вперше після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після нетривалого існування самостійної Української Народної Республіки, відчула свою окремішність, свою державну ідентичність. Цей акт проголосив незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія країни стала неподільною і недоторканою, де мають чинність виключно Конституція і закони України. За підтримку цієї постанови під час грудневого референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року висловилося дев'яносто три відсотки населення країни. Сьогодні ми чуємо доволі суперечливі відгуки.
Свободу. Свободу від Росії.
З одного боку й добре, бо собі маєш право слова і сказати, а з другого боку я навіть не можу сказати щось, ну.
Ліпше було би Росія. Росія як не робив, то приїжджали до тебе до хати, бо я ціле життя робив шофером, розумієте? О, ну, дальнобойщиком. То я не вийшов два-три дні на роботу, то вже приїжджали, де ви є.
То що нам дала незалежність? <laughs> Не знаю навіть, що вона дала. Нічого вона, напевно, що і не зробила доброго. Мені так здається, тому що з такою владою, як тепер у нас є, то я не знаю, що тут треба робити.
Дана незалежність, самостійність, та це добре.
А що дало? Комусь багато всього дало, а комусь нічого не дало. На копійках сидимо. Пенсія маленька, ціни піднімають на все.
Нічого не дало практично.
Звичайно, День Незалежності дав нашій країні все. Незалежність від будь-яких країн. І підтвердженням тому є от нещодавні події, які відбувалися в Грузії. Як сказано, що наша держава є незалежною, вона має право голосу, право захисту. Велика справа День Незалежності.
Українці – романтична нація, люблять свободу тоді, коли її немає. Сьогодні ця теза як ніколи є актуальною. Ще сімнадцять років тому про волю рідної країни більшість людей говорила пошепки у довгих чергах у магазинах за черговим делікатесом. Невдовзі про цю свободу та ж більшість висловилася скептично. Знайшлося чимало мінусів – інфляція, безробіття, мільйонні зарплати, калейдоскопічна зміна урядів. Проте кожен наступний рік вносив позитивні корективи. Такі неоднозначні думки стриян насторожують, але по-справжньому лякає інше.
Де вперше підняли синьо-жовтий прапор у тисяча дев'ятсот дев'яностому році?
Офіційно підняли в Львові на ратуші, а потім підняли на, над куполом, ну, Верховної Ради.
Ні, я не знаю, я не, <laughs> вибачте, не, не знаю.
То на Гаверну виносили прапор, а ото я не знаю, чесно.
У Львові, так якби, по ідеї. Ну, кажуть, що в Стрию, але я в то не вірю, мені здається, що у Львові скорше.
Український. дев'яносто в Києві вроді. Чи в Стрию, в Стрию, так.
Забув я, чесно кажучи. Вибачайте.
Знаєте, ні, не, не знаю.
А я вам скажу, Стрию.
Дуже приємно буду знати.
Вперше в Україні на міській раді в Стрию був вивішений синьо-жовтий, тоді національний, нині державний прапор. І це було сенсаційно. З'їхалися зі всіх регіонів і Дрогобичина, і з Калуша, і з Сколе, і Миколаївщина, і Львів, електрички йшли.
До цього вже були спроби підняти національний прапор над міською радою, проте кагебісти погрожували розстріляти. Відбувалися масові мітинги, на одному з них вдалося навіть знищити лозунг «Слава ка пе ер ес», який висів на поліклініці. І тільки в березні, коли відбулися вибори до міської ради першого демократичного скликання, Віктор Романюк ще раз порушив питання про прапор.
Під моїм таким делікатним тиском зібралась, зібрався виконком міської ради. Тоді головою був Ігор Матійців. Я зайшов до Матійцева і кажу: пане Ігоре, давайте ми зберемо, власне, виконком, і на виконкомі хай вирішиться про піднесення прапора.
І виконком зібрався. І всі проголосували в виконкомі Стрийському за те, щоб підняти цей прапор. Крім Колодяжного, колишнього начальника Стрийського ка ге бе. Я тоді вийшов, зачитав рішення виконкому, і ми цей прапор підняли. І це було свято величезне, не тільки для Стрия.
Згодом читаємо відгук, який залишив великий син України В'ячеслав Чорновіл. Ви випередили Львів на один тиждень. Я про це читав у короткій історії України, у якій надана хронологія основних подій, і там записано: вперше за радянський період офіційно на державній установі піднято синьо-жовтий прапор. За це я вам сердечно вдячний. Тоді це зробили стрияни. Шкода, що сьогодні мало хто про це пам'ятає. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Близько чотирьохсот матерів прибули до Стрия, щоб спільно помолитися з нагоди третього єпархіального зібрання руху матерів молитви. Молитовні заходи розпочалися архієрейською літургією в кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Очолив її єпископ-помічник Стрийської єпархії владика Тарас Сеньків. Після літургії матері пройшли вулицями міста та молилися до мучениці Тарксикії в храмі апостола Якова. Програма третього з'їзду єпархіальних спільнот матерів молитві продовжилася в кафедральному храмі. сімдесят багатодітних матерів, які виховують більше п'яти дітей, отримали спеціальні подарунки. Спочатку був тривожний дзвінок у редакцію нашого телеканалу про скотомогильник на березі річки Stryi в районі села Дуліби. Потім і зустріч із небайдужим до цього стриянином, пенсіонером Іваном Семеновичем Саламахою, і виїзд на місце рукотворного, екологічного і, можливо, епідеміологічного лиха нашої знімальної групи. Те, що ви зараз побачите, інакше як жахом не назвеш.
Оригінальний скотомогильник виявили ми поблизу річки Стир. Просто диво дається, як це все не попливло під час повені і ще більше не забруднило і нашу воду, і наші колодязі, і наше з вами життя. Говорити багато тут, як кажуть, не доводиться. Будь-які коментарі зайві. Ці купи кісток і решток тварин, від яких сморід чути далеко і які в'їдаються в одяг надовго, з величезними мухами на них вздовж наїждженої дороги за кілька метрів від річки, за асфальтовим заводом у Дулібах, як і гори іншого будівельного та побутового сміття, не помітити неможливо. І просто дивно, що це масштабне стихійне сміттєзвалище побачив лише один наш співрозмовник і забив тривогу.
На протязі кількох років тут постійно, та територія коло асфальтового заводу до річки, постійно загаджена сміттям. І от дивіться, яка жара, на річку Stryi вивозяться кості. Отам вздовж до річки, до річки, ті ж самі були кості, отам вже дещо прикрили, бо я вам скажу, я сам дзвонив, бо їздив на рибалку, я вам скажу, і дзвонили в санстанцію. Санстанція пообіцяла, що вона розбереться. Ви дивіться, що далі твориться. То не то, що є, а то Той бруд весь, що вода змиває в річку, я вам скажу. Ми, люди, наші діти купаються, я вам скажу. І зараз в даний момент таку жару вивезено, то, яка то, яка то ем, організація вивезла то сміття. Я вам скажу, там вже дві
А повінь між тим була зовсім недавно, і невідомо, що принесла вона на центральний пляж Стрия, де, незважаючи на заборону міськвиконкому щодо купання, в таку спеку хлюпочеться чимало народу. А вся шкідлива для здоров'я частина таблиці Менделєєва продовжує всотуватися під ґрунтові води та змиватися дощами в річку. Невідомі машини продовжують підкидати екологічно небезпечну свіжатинку у прибережну смугу. Правда, на численні сигнали Івана Саламахи відреагувала районна санепідемстанція. У листі головного державного санітарного лікаря Світлани Хорунжиної на ім'я держінспектора з екології Володимира Грабовича і Долібського сільського голови Івана Насінника на підставі ряду законів пропонується негайно вжити заходи щодо ліквідації сміттєзвалища та встановити осіб, що забруднюють територію та прибережні захисні смуги річки Стрий. Цього листа Іван Теодорович отримав якраз перед нашим до нього приїздом.
Зараз тут закінчується ремонт.
Подивившись відеокадри, він жахнувся так само, як і ми.
То побачено, це означає, що те сміття привозиться звідкись. Це не є сміття одиночне, що десь хтось приніс з села, висипав і поставив, чи десь там і заносив. Тому що так далеко ніхто би і не заносив. Враховуючи там, що зараз ми побачили ті всякі кості, що йдуть, значить це десь якийсь є зв'язок, і, напевні, що із з тими організаціями, які працюють по м'ясі, десь працюють по ковбасі, десь вони обілюють ото, ті всі туші, і десь, наприклад, їх десь то треба збувати, і десь знайшли цю дорогу. Ми не добачили ситуацію з своєї сторони, десь від сільської ради. Ну і практично можна подякувати тим, що забруднюють наші міста, річки, озера, тим людям, які зараз практично нас будуть сьогодні бачити, може, по телебаченню. І десь би застерегти їх у тому, що у нас вже стоїть охорона, яка практично пільнує і дивиться за тими всіма порядками. Я думаю, що тут вже працює по тому питанню санстанція. Я сьогодні буду, думаю, буде мати таку нараду до кінця дня із екологією, що ми то питання вивчили і практично перекрили. Сьогодні я вже домовився із фірмами. Зараз я після нашої розмови, бо я вже міг і то вже почати робити, але так я думаю, спішу, щоб ви вже не чекали. Ми вже домовилися із ескаватором, він туди заїде, розрівняє, ту дорогу перекопає, значить будемо шукати якісь машини, щоб трошки то сміття висипати, що можна спалити, ми то, то спалимо, хоч ну, трошки не можна палити в таку сонячну погоду, але то практично є за селом, і ми десь почнемо помалесенько то питання вирішувати. Особливо треба то питання вирішувати з тими вокостями, що там є, бо то воно так не може бути. І зараз ми тоді, практично мене, як то кажуть, по телефону розплохо так взяли, що я навіть і не зорієнтувався, де то то і може бути. Тому я радий, що ви десь то спрацювали так само, бо практично Життя є таке, що ви десь щось побачили, підсказали, ми щось побачили, підсказали, і разом з зусиллями ми десь повинні це питання, в принципі, вирішувати. Для того ми тут і є, щоб ці питання десь ми вирішували.
Отаких би небайдужих людей, як Іван Саламаха, та побільше.
Може заїхати куди хочете, туди можете заїхати. Можете
Тоді, можливо, і жилося б нам чистіше, і дихалося б легше, і хворілося б менше. А щодо вжитих заходів, то ми залишаємо за собою право повернутися на місце цієї, без перебільшення, надзвичайної події ще раз, буквально за кілька днів.
За фактом побиття п'ятнадцятого серпня у Стрию єпископа і священика Української греко-католицької церкви трьома монахами з Підгірців порушено кримінальну справу, повідомив керівник Центру громадських зв'язків Головного управління ем ве ес у Львівській області Денис Харчук. За його словами, слідство встановить усі деталі, зокрема й розгляне можливу депортацію монахів, двоє з яких є громадянами Чехії. Детальніша інформація стане відома після завершення слідства. За півроку номінальні доходи населення України зросли в порівнянні з минулорічним періодом майже на сорок п'ять відсотків, повідомив Держкомстат. А от реальний, визначений із врахуванням цінового фактору, на чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Наявний дохід на одну людину в червні склав тисячу сто двадцять три гривні проти тисячі сімдесят однієї в травні. Витрати населення в порівнянні з першим піврічним минулого року збільшився на сорок один відсоток. Тобто доходи наші зростають, а добробут тупцює на місці. А про це варто знати всім. Дослідники з університету штату Нью-Джерсі виявили, що занадто великі дози зеленого чаю можуть викликати хвороби печінки і нирок. Цей чай корисний за умови помірного вживання – дві звичайні чашки. І ще одне актуальне застереження. Лікарі попереджають, що всі препарати, які відлякують комарів, шкодять і людині. Це стосується і найпоширенішого з них – ароматичної спіралі. При її згоранні виділяється формальдегід у кількості, котру дає паління двадцяти двох цигарок, що викликає рак, а у дітей астму. Що стосується популярних нині аерозолей, то вони потрапляють в організм через шкіру, з їжею, предмети домашнього вжитку та іграшки. Всі ці речі слід мити добрим милом. І про погоду на завтра, двадцять перше серпня. За даними метеопрогнозу, на Стрийщині слід чекати сонячну погоду без опадів. Лише вдень можливий невеликий короткочасний дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят три відсотки. Вітер північно-західний два метри за секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-двадцять, вдень двадцять п'ять-двадцять вісім градусів. І на сьогодні це все. Побачимось завтра у цій же порі. А також дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить!